Добрий день, тема властивості функції. Розглянемо властивості функцій. Нулями функції називається значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Нехай функція задана графічно. Нулі функції – це абсциси точок перетину графіка функції з віссю абсцис. Тобто мінус два, один і чотири є нулями функції. Значення функції в точках, абсциси яких дорівнюють мінус два, один і чотири, дорівнює нулю. Знайдемо нулі функції, яка задана аналітично за допомогою формули. Якщо х нульове є нуль функції, то f від х нульове дорівнює нулю. Знайдемо область визначення функції, це є всі числа, і розв'яжемо рівняння х квадрат відняти дев'ятнадцять х плюс шістдесят дорівнює нулю, х один дорівнює п'ятнадцять, х два чотири. Тобто нулями функції є п'ятнадцять і чотири. Встановимо знакосталість функції. Проміжки з області визначення функції, на яких функція зберігає знак, тобто має тільки додатні або тільки від'ємні значення, називаються проміжками знакосталості функції. Розглянемо функцію, задану графічно. На проміжку знакосталості графік функції не перетинає вісь абсцис. Тобто розглянемо проміжки, де функція набуває додатних значень і де набуває від'ємних значень. Значення функції є більше нуля, це є проміжок від мінус двох, не включаючи до одного, не включаючи, і від чотирьох, не включаючи до плюс нескінченності. І значення функції менше нуля, знаходиться графік під віссю абсцис, х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, не включаючи, в об'єднанні від одного до чотирьох, не включаючи. Нехай функція задана за допомогою формули вже від х дорівнює шість відняти три х. Встановимо проміжки знакосталості заданої функції. Область визначення функції всі дійсні числа. Функція більше нуля. Розв'яжемо нерівність шість відняти три х більше нуля, х менше двох. І, відповідно, g від х є менше нуля, якщо х більше двох. Тобто функція набуває додатних значень на проміжку від мінус нескінченності до двох не включаючи, і від'ємних значень на проміжку від двох не включаючи до плюс нескінченності. Функція зростає на деякому проміжку, якщо кожному більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає більше значення функції. Ось маємо приклад зростаючої функції. Якщо переміщатись по осі О Х вправо, то графік іде вгору, то функція, кажуть, зростає на цьому проміжку. Функція спадає на деякому проміжку, якщо кожному більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає менше значення функції. Маємо приклад спадної функції. Тобто, якщо рухатися зліва направо, то графік іде вниз, тобто вона спадає.
Нехай дано графік деякої функції, встановимо проміжки зростання і спадання функції. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус одного включно і на проміжку від трьох до нескінченності. І бачимо проміжок спадання функції, спадає на проміжку від мінус одного включно до трьох включно. Функція f зростає на деякому проміжку. Якщо для будь-яких двох значень аргументу ікс один і ікс два, таких що ікс два більше від ікс один, виконується нерівність f від ікс два є більше, ніж f від ікс один. Функція спадає на деякому проміжку. Якщо для будь-яких значень аргументу ікс один і ікс два з цього проміжку ікс два більше, ніж ікс один, виконується нерівність f від ікс два менше, ніж f від ікс один. Доведемо, що функція f, що дорівнює одиниця на х, спадає на проміжках від мінус нескінченності до нуля і від нуля до нескінченності. Областю визначення даної функції є всі числа, крім нуля. Область визначення поділяється точкою нуль на два проміжки. Розглянемо проміжок від мінус нескінченності до нуля, нехай ікс один і ікс два належать заданому проміжку, і ікс один є менше, ніж ікс два. Та як ікс один і ікс два два від'ємні числа, то при множенні отримаємо додатне число, тому нерівність ікс один менше ікс два можна помножити на додатне число одиниці поділити на ікс один поділити на ікс два. Знак нерівності не зміниться і отримаємо ось таку нерівність. Одиниця поділити на ікс два – це є f від ікс два, і одиниця на ікс один – це є f від ікс один. Тобто f від ікс два менше, ніж f від ікс один, а це означає, що функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Розглянемо проміжок від нуля до нескінченності, нехай ікс один і ікс два належать заданому проміжку і ікс один менше, ніж ікс два. Пам'ятаємо властивість нерівності, якщо а і b два додатні числа і а менше за b, то одиниця на а є більше, ніж одиниця на b. Та як ікс один є менше, ніж ікс два, то одиниця на ікс один є більше, ніж одиниця на ікс два. А це означає, що f від ікс два менше, ніж f від ікс один. Отже, функція f спадає на проміжку від нуля до нескінченності. Якщо функція зростає на всій області визначення, то її називають зростаючою. І якщо функція спадає на всій області визначення, то її називають спадною. Лінійна функція y дорівнює kx плюс b є зростаючою, якщо k більше нуля, і спадною, якщо k є менше нуля. Доведемо. Областю визначення лінійної функції є всі числа. Нехай ікс два більше, ніж ікс один, знайдемо значення f від ікс два, f від ікс один і для порівняння f від ікс два віднімемо f від ікс один. Після розкриття дужок і зведення подібних доданків отримаємо k помножити на ікс два відняти ікс один. Та як ікс два є більше, ніж ікс один, то різниця ікс два і ікс один набуває додатнього значення. І якщо k додатнє, то додатнє помножити на додатне отримаємо додатне число, і f від ікс два більше, ніж f від ікс один. А це означає, що функція зростаюча. Якщо k менше нуля, то добуток приймає від'ємне значення. Отже, f від ікс два мінус f від ікс один є менше нуля, а це означає, що f від ікс два є менше, ніж f від ікс один. Отже, функція є спадною. До прикладу, функція y дорівнює три ікс мінус один є зростаюча, тому що k більше нуля. Функція y дорівнює три відняти два ікс є спадною, тому що k менше нуля. Узагальнимо вивчене, знайдемо область визначення функції, заданої на малюнку. Область визначення – це всі значення, які набуває незалежна змінна, тобто областю визначення є проміжок від мінус дві цілих п'ять десятих включно до трьох цілих двох десятих включно. Область значень – це всі значення, які набуває функція. Областю значення даної функції є проміжок від мінус однієї цілої дев'ять десятих включно до п'яти включно. Знайдемо нулі функції, це значення аргументу, при якому функція перетворюється в нуль, або абсциса точки перетину графіка з віссю іксів, тобто х дорівнює три. Знайдемо проміжки знакосталості функції, де функція набуває додатних значень і де функція набуває від'ємних значень. Функція набуває додатних значень, якщо х належить проміжку від мінус дві цілих п'ять десятих включно до трьох не включаючи, і набуває від'ємних значень, якщо х належить проміжку від трьох не включаючи до трьох цілих двох десятих включно. І встановимо проміжки зростання та спадання функції. Функція спадає на проміжку від мінус дві цілих п'ять десятих включно до мінус одного включно і спадає на проміжку від двох включно до трьох цілих двох десятих включно. І функція зростає на проміжку від мінус одного включно до двох включно. Скільки нулів має функція y від x дорівнює ax квадрат відняти один плюс а помножити на х і додати одиницю, залежно від значень параметра а. Знайти нулі. Нулями функції є значення аргументу, при яких функція перетворюється в нуль. Замість y підставимо нуль, отримаємо ось таке рівняння. Рівняння може бути лінійним або може бути квадратним, в залежності від значення а. Якщо коефіцієнт три х квадрат дорівнює нулю, отримаємо лінійне рівняння. Х дорівнює одиниці. Функція y від x є лінійною і буде мати один, нуль, х дорівнює одиниці. Якщо а не дорівнює нулю, маємо квадратне рівняння. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. Дискримінант більше або дорівнює нулю. Якщо дискримінант більше нуля, то коренями рівняння є числа одиниця поділити на а і одиниця. Якщо дискримінант дорівнює нулю, дискримінант дорівнює нулю, якщо а дорівнює одиниці, то отримаємо два однакові корені, х один дорівнює х два і дорівнює один. Тобто Якщо а дорівнює нулю або а дорівнює одиниці, то функція має один, нуль, х дорівнює одиниці, і якщо а не дорівнює ні нулю, ні одиниці, то функція має два нулі. Х один дорівнює одиниці поділити на а і х два дорівнює одиниці. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!